Свіжі новини сьогоднішнього дня. Переможні новини. З вами Олександр Кожухівський. Міністерство освіти підтримало законопроект про заборону спілкування російською мовою в школах. Важливо захищати українську мову, водночас враховуючи розвиток мов національних спільнот Є С. Яка ваша думка з цього приводу? Пишіть в коментарях. Україна зможе утримувати захоплену в Курській області Росії територію принаймні протягом кількох місяців, а можливо ще довше. Офіційні особи вважають, що Україна досі не зіткнулася з серйозними проблемами щодо постачання вантажів у район Курська. З С У тепер завдяки зусиллям союзників також мають більш стабільні постачання артилерійських боєприпасів. Тим часом російські війська зробили лише обмежені контратаки, а натомість зосередилися на наступі на сході України. З С У відпрацювали російський гелікоптер на Харківщині, військовий гвинтокрил Мі вісім, дві бойові броньовані машини, чотирнадцять безпілотних літальних апаратів, чотири автомобілі російських окупантів знищили бійці сил оборони на прикордонній півночі Харківської області. Під контролем З С У перебуває п'ятдесят відсотків території міста Торецьк на Донеччині.